Так, усім доброго дня, шановні колеги. Опять не встигаю вам знімати відоси, їжджу, тому що підкроплюю сою. Ну, така в мене соя, це пам'ятаєте те поле, де град був, попала вона під. Напилась холодної води і всякої херні, коротше. Ну, така вже соя, куча живності, цвіте. Боби вже вон позакладали, йомаю. Коротше, тут на цьому полі в мене є одна дилема. Коротше. Ну, так то поле чисте, да? Но є сюди така лобода. Рішив я його, коротше, ще раз бомбити, тому що другого виходу нема, бо ця лобода, ну, типу, виросте. Буду я прибивати. Зібрав я там консиліум в неділю агрономів по вайбері. Коротше, общався зі своїми там знайомими. І рядочки позакривала. Буду пробивними, бачите, бо от така от є лобода, яка вже зацвіла, коротше, і все остальне. Коротше, будемо пробивати це поле. Будемо поставимо форсуночки ці, як його, модні. Ну, якісь там поставимо. Ну, росу я називаю. Дощик починається. І будемо, коротше, контрольним іти пробивати сою. Хоча тако подивитися, то якби чистенько, да? Бачите? Чистенько. Погризла її, коротше, блядь, ці мухи, блядь, воно літають, блядь. Кладуть ці листки як треба, але дивіться, як вона покущилась. Ну, щось буде. Щось буде. Щось буде, буде соя. Ну, це не найкраще поле моєї сої, тому що, як ви пам'ятаєте, вона тут в мене попила холодної водички. Що ми там по цьому ганяємо, не ганяємо, ремонтуємо комбайна. Ремонтуємо комбайна. Розібрали його. Решета там нові ставимо, ще туди-сюди, салінблочки міняємо. Готуємося, коротше, до уборки ячменя. Тут ми ще будемо підживляти сою, ми тут тільки, кажеться, цинк внесли і молібден. Сюди ще треба бор бабахнути і попрацюємо трошки з інсектицидом, тому що мені оце не подобається, бачите, що на листках робиться. Ну нічого, це не страшно, не глобально, коротше. Так, в принципі, по цьому участку дивлюсь, тут хвороб в мене не видать, нема хвороб. А є на полях там, де є хвороби. Так що такі справи. Працюємо, коротше, спинку надірвав, ходити не можу. Бачите, отут мій профтик штангами розвертався. <clears throat> Лишив лободу. Коротше, зайдемо сюди літра 2,5 до 3 Гліфосатом не на калійній основі, а на природній основі. Рискну, коротше, хто мені говорить, не треба, тому що ти там цвіт, ну ви бачите, скільки цвіту вже. Але він вже позакладала, дивіться, бобів скільки. Цвіт повбиваєш. Я думаю, наросте ще той цвіт. Ну, треба срочно попрацювати інсектицидом, тому що цього року животних, коротше, з цією погодою тьма скільки животних. Вон, дивіться, метелики літають, ця капустяна ця херня, вона задовбала, бля. Ну, іду, ну як злітають, ну. Жують мою сою. Гади. Ну, так що такі діла. Працюємо, спинку надірвав, вчора пирскав. Після дождика, коротше, цей шланги в оприскувачі, блядь, високе давлення. Боже, блядь, скільки тут живності, тут не передати. Треба інсектицидом тут пройти. Візьмемо по 100 грам. Бабахнем, бо збоку вон кукуруза, бачите. І ця от хрень, метелики, блядь. Полетять, ну, летять звідти туди, а там соняшник. І будемо ми цей кусок такий великий туди, аж соя йде. Будемо працювати. Сьогодні у нас показують, що дождик на вечір. Ну, дождиками нас радує. І завтра сонячна погода і післязавтра. І в нас ще є днів 5 для того, щоб зібрати комбайн, бо вже ячмінь клякне, треба буде вибирати ярий ячмінь. Всім лайки, підписки, коротше. Такі от справи. Вибачайте, бо і спина болить, і все, ще знімати. Коротше, настроєння нема. Надо буде поснімати, як ми комбайна ремонтуємо. Так, поїхали. Всім пока, лайки і підписки.